Рівень ґрунтових вод та річки Сіверський Дінець піднявся настільки, що жителі Змієва, а особливо мешканці селища Зідьки, вимушені взувати гумові чоботи, аби просто вийти з двору. У деяких домоволодіннях на Зідьках вода потрапила тільки до підвалу чи гаражів. Найбільше не пощастило пані Тетяні. тринадцятого грудня її двір та город почали стрімко заповнюватись водою. Станом на дев'ятнадцяте грудня проблема тільки погіршилася. Вода почала просочуватися в будинок, а навколо помешкання її рівень сягає більш ніж півметра. Проблема полягає у забитих водостічних каналах, що не могли впоратись з такою масою води і, відповідно, ґрунтові води дістались людських будинків.
У нас таке було останній раз в дві тисячі восьмому році. От. Потім на луках вирили канаву, ну, здорову. І як та вода, ну, перестала отак от підходити. А це в цьому році, отак, з тринадцятого числа, що вода піднімається, ми єле спасли насосну станцію. От. Витягнули в ямі, вода повністю, от дивіться, оце яма, ось, там, де стоїть насосна станція, насос, вона метр е, вниз. І оце отак от вона обставлена пінопластом. От пінопласт підняло, то есть рівень води от зараз отакий. Там можна е, вільно помити руки.
Пані Тетяна разом з медіа Зміїв звернулася за допомогою до Інни Сумцової, старости селища Зідьки. Вона пояснила нам, що готуватися до, як кажуть, великої води мешканці повинні заздалегідь, в тому числі й чистити та дбати про стан водостічних каналів. Староста також порадила звернутися до рятувальників, що пані Тетяна й зробила. Проте зарадити проблемі вони не змогли, оскільки не бачили загрози життю містян. Сподіваємось, що вже найближчим часом ситуація вирішиться, і місцеві мешканці та їхні оселі не будуть потерпати від справжнього стихійного лиха. А доки містяни намагаються боротися з водою самотужки.
Вчора вийшов сусід, тому що його вже теж затопило, і вони знайшли. Ну, він е, за віком старший, тому він е, от точно пам'ятає, де вона. А так це було отак все завалено, все от присипано землею. Ще влітку тут приїжджав грейдер, равняли дорогу. Я вийшла, говорю, не треба цього робити, тому що ви засипете отут все. Ну, то есть вода піде в цьому справа. Далі, далі пішли ми, е, вони розгребли. Ми вийшли потім вдвох з невісткою, тому що в мене син на, на роботі. От. Дома нас я, невістка, двоє малих дітей і моя мама, вісімдесят три роки. От. Вода пішла далі. Чистили трубу, вигребли мусор, он стоїть мусор, в трубі бутилки, баклажки.
Пані Тетяна разом з сім'єю та сусідами, що теж понесли шкоду від ґрунтових вод, самотужки розпочали чистити водосточні труби. Ми будемо слідкувати за перебігом ситуації та тримати вас в курсі подій. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».